Вітаю, шестикласники! Тема нашого заняття. Тема та основна думка поеми «Євшан-зілля», сюжетні елементи, розгортання подій, засоби художньої виразності в поемі, актуальність твору. Сюжет твору Миколи Вороного «Євшан-зілля» був навіяний легендою з Галицько-Волинського літопису про чудодійну траву зілля Євшан, яка повертає людям втрачену пам'ять. По смерті ж Володимировій остався у Серчана один лиш музика Ор. І послав він його в обези, кажучи: «Володимир уже вмер, тож вернися, брате, піди в свою землю. Мов же ти йому слова мої, співай же йому пісні половецькі. А якщо він не схоче, дай йому понюхати зілля, що зветься Євшан». Той же не схотів ні вернутися, ні послухати. І дав Ор йому зілля. І той, понюхавши і заплакавши, сказав: «Да лучше єсть на своїй землі кістьми лягти, аніж на чужій славному бути». І прийшов він у землю свою. Од нього родився Кончак, що зніс сулу, пішо ходячи, котла носячи на плечах. 1201 рік. Знайдіть в тексті поеми слова, які показують муки хана без сина. Вдень не їсть, а серед ночі плаче бідний та зітхає. Сну не знають його очі. Підшукайте в тексті слова, які показують шлях Гудзя до Києва. Йде він 3 дні і 3 ночі, на четвертий день приходить в місто Київ опівночі. Знайдіть в тексті слова, що показують спів Гудзя. Чи скрізь він однаковий? Мов скажена хуртовина, мов страшні перуна громи, так ревли, стогнали струни. Але ось затихає бренькіт дуже як ордовий, і на місто його чути спів народний, колисковий, наче лагідна молитва, журно пісня та лунає. Знайдіть в тексті слова, які показують реакцію юнака на пахощі Євшан зілля.
Твар поблідла у небоги, затремтів очима, блиснув і зірвавсь на рівні ноги. Відшукайте в тексті поеми слова, що показують прозріння ханського сина. Краще в ріднім краї милім полягти кістьми, сконати, ніж в землі чужій, ворожій, в славі й шані пробувати. З'ясуймо тему. Зображення перебування у Володимира Мономаха ханського сина, який потрапив до Русі разом з Ясиром, повернення хлопця на батьківщину за допомогою Євшан-зілля. Основна думка: щастя можна знайти тільки на рідній землі. Краще в ріднім краї милім полягти кістьми сконати, ніж в землі чужій ворожій в славі й шані пробувати. Розгляньмо образи, символи у поемі. Євшан-зілля – образ чудодійної сили, спроможної повертати історичну пам'ять народу. У Біблії полин Євшан-зілля – символ суду Божого за відступництво і непослух. У східних народів символ батьківщини і пам'яті про предків. Володимир Мономах, Володимир Всеволодович, прозваний Володимиром Мономахом, Великий князь Київський. Після Ярослава ніхто не залишив по собі такої гучної і доброї слави. Уже в 15 років він бився у складі руського війська з половцями на Альті. На схилі своїх років Володимир Мономах із задоволенням згадував: «Два рази тури піднімали мене разом з конем на роги. Олень бив мене рогами, лось ногами топтав, а другий колов. Дикий вепер зірвав у мене із стегна меч, ведмідь укусив коліно, а рись один раз, скочивши мені на стегна, звалила разом із конем». Половецький хан. Уособлення безсмертної батьківської любові, продовження роду останньої надії.
Половецький син. Дитина, відірвана від коріння свого народу, але яка не зреклася своєї родини, а повернулася на батьківщину, бо зберегла любов до рідної землі в серці своєму. Гудець – музикант, який грає на гуслях або гудку, старовинному слов'янському смичковому інструменті з трьома струнами. У поемі гудець – це уособлення Божого дару нести людям добро, віру, надію. Україна. Рідний край, рідний дім, місто чи село, де ми проводимо дитинство, виростаємо і навчаємося, це наші рідні і друзі, це те місце, куди ми будемо завжди повертатися. Щоб виокремити художні засоби в поемі, спробуймо дібрати слова з довідки до поданого уривку. Перевірте, чи правильно ви дібрали слова. Але спів цей ніжний, любий, ані перший сильний дужий, не вразив юнацьке серце, він сидить німий, байдужий. Ви дібрали епітети, але окрім них ще є й інші художні засоби в поемі. Метафори. Говорить те старе оповідання. Час минав. Загула невпинна пісня. Ревли стогнали струни. Порівняння. Мов злодій, мов скажена хуртовина, мов страшні Перуна громи. Гіпербола. Побиваюсь я за ним і дні, і ночі. Фразеологізми. Читати між рядками пророкування. Манівцями ми блукаєм без дороги. Тавтологія. Слово точиться по слову. Рідні шатра, рідні люди. Не оминув образ Євшан-зілля і сучасних митців. Український рок-гурт «Трансформер» створив пісню під назвою «Євшан-зілля». «Трансформер» – український рок-гурт, заснований у 1997 році. Стиль «Трансформер» зазвичай визначають як фолк-рок.
Євшан-зілля, Євшан-зілля, що росте на Україні. Тут троянди, тут ромашки, тут волошки в житі сині, там настоюються чари на біркому чебреці. Вип'єш ти цього узвару, і позовуть місця близькі, де вітри вдихав степові, де кохану цілував, де до ранку у діброві з нею сонце зустрічав, де річки течуть блакитні, дозріває урожай. Вип'єш зілля, знову рідний, пригадаєш милий край.
Українці мають всі підстави пишатися тим, що їхня батьківщина переживала дні сили і слави, мала перемоги і поразки, переносила найважче випробування, коли гинули не сотні й тисячі, а мільйони її дочок і синів. Потім відроджувалась. Прикро, що деякі українці ставали перевертнями, яничарами. У наш час манкуртами називають тих, які заради власної вигоди відреклися від рідної матері. Ми повинні розуміти, що тільки тоді наша батьківщина Україна може стати господинею на власній землі, коли всі її сини і дочки будуть працювати для досягнення мети. Спробуйте дати відповідь на поставлені проблемні питання. То що врятує Україну? Чи потрібна Євшан-зілля українцям нині? Що б ви побажали таким землякам-безбатченкам? Заняття добігло кінця. До побачення!